Самі учасники, а також діти учасників бойових дій, інваліди війни, вони мають певні особливості при вступі, подачі документів. По-перше, це вони мають можливість складати співбесіду, вступати до вищих навчальних закладів за співбесідою, без складання в цьому році ен ем те. Ну, це мультипредметний тест, який в цьому році складають замість зе ен о. Якщо за результатами цієї співбесіди абітурієнти не потрапляють на бюджет, тобто не займають бюджетні місця, тоді університет робить замовлення додаткових бюджетних місць саме для цих категорій вступників. Співбесіда проходить за одним з трьох предметів, або, знову ж таки, на знання української мови. Питання можуть бути і з математики, і з історії України. От, замовлення цих додаткових місць іде яким чином? Формується список отих абітурієнтів, які мають пільги, які не отримали бюджетні місця і вступали на загальних засадах. Цей списочок передається до Міністерства освіти, процедура наступна, потім вони узгоджують це з Міністерством оборони, перевіряють на, ну, дійсність цих всіх пільг, от, і потім вже виділяються бюджетні місця. І переведення відбувається вже, тобто студент, спочатку абітурієнт зараховується, укладає угоду, але він її не оплачує, зараховується на контракт. Після виділення додаткових бюджетних місць він вже переводиться на бюджетне місце. Кожна пільга, вона фіксується в єдиній державній базі з питань освіти. От. Для того, особисто вони через власний особистий кабінет це зробити не можуть. Вони мають прийти до приймальної комісії. У нас є а, співробітники, які працюють з пільгами, і предоставити ці документи, і співробітник вже а, до цієї заяви прикріпить цю пільгу. Якщо а, абітурієнт вже навчався за кошти державного бюджету, а, за певним освітньо-кваліфікаційним рівнем, то він за цим освітнім рівнем вже навчатись безкоштовно не може. Тобто, мовно кажучи, якщо він закінчив бакалаврат на безкоштовному, то повторно вступати на цей освітньо-кваліфікаційний рівень на безкоштовний він не може. Магістратуру він має право продовжити, тобто це вже вважається наступний освітньо-кваліфікаційний рівень, от, і має можливість продовжити навчання на безкоштовному. А якщо е, він бажає знову ж таки вступити на безкоштовне, то це, по-перше, е, треба підтвердження його непрацездатності за цією професією, яку він отримав вже. От, це ціла комісія має бути спеціальна, яка має підтвердити, що він втратив свою можливість працювати за тією попередньою професією, йому надається можливість навчатися за новою. Можливо, буде частина занять лекційних, наприклад, дистанційно, частина занять, які практичні, потребують лабораторії, Хоча, знову ж таки, з дотриманням всіх вимог і повітряних тривог, і тому що у нас укриття є безпосередньо облаштовані в університеті, то з дотриманням цих вимог можливо проводити лабораторні заняття аудиторно. Стосовно таких категорій, наприклад, як військовослужбовці, то зрозуміло, що ми бачили приклади, як студенти захищають і дипломні роботи з передової. І тому зрозуміло, що університет буде йти на зустріч таким студентам. Зрозуміло, що ніхто їх викликати не буде безпосередньо на заняття. У нас в таких випадках є такі програми, як і індивідуальне навчання за індивідуальним графіком, які погоджуються з деканатом, до якого відноситься цей студент, таким чином. Ну і знову ж таки дистанційна форма. Тобто зараз в умовах в попередні роки, це і ковід показав, тобто у нас є платформа є спеціальна для занять дистанційно, яка використовується в університеті. Там всі навчальні курси, всі викладачі завантажують туди всі свої курси, якими користуються студенти нашого університету. Значить, це які документи? Це обов'язково атестат про закінчення середньої школи, повну загальну середню освіту. Потім це паспорт. Ну, зазвичай хлопці додають ще приписне свідоцтво до призовної дільниці, чотири фотокартки, три на чотири, ідентифікаційний код. От, ну і знову ж таки, якщо є якась пільга або безпосередньо у самого абітурієнта, або у батьків, то оригінал цього документу. Всі документи засвідчуються, копії робляться безпосередньо в приймальній комісії, тобто ніяких там нотаріальних засвідчень, нічого не потребуємо. Виділяють бюджетні місця. Щороку ми подаємо такі листи, і майже, майже дев'яносто відсотків з тих, хто присутні в цих листах, отримують бюджетні місця. Підтверджуються міністерством і надаються додаткові місця.